Всім вітання! Сьогодні у нас 27 липня. І я поспішаю на нашу вишивальну рукодільну зустріч l– fest, яка буде проходити в ботанічному саду Гришка. Це я вже добралась на метро Олімпійська, зараз йду до тролейбусу номер 14. Дівчата, кожен добирається своїм ходом. Сподіваюсь, щось цікавеньке сьогодні вам назніму, тож не вимикайтеся. Я вже на місці, чекаю на дівчат. Сьогодні зарано приїхала.
Це вже друга зустріч фанів Лука-с, організована магазином Вишила та нашою неймовірною Юлією Німінською. Цього разу місце особливе – ботанічний сад імені Гришка, де пахне літом, зеленню і натхненням. Всі дівчата усміхнені, з оберемками вишитих робіт, розташувались на великій галявині. Хтось приніс стільчики, хтось ковдри, а хтось просто купу позитиву. Здавалося, що концентрація краси на квадратний метр зашкалювала саме в цьому місці. На наш гомін багато хто звертав увагу. Цього разу компанія збільшилась, до нас приєдналась Оля з Запоріжжя, вишивальник Олексій з Києва, Наталя, Хобі-мам. Катерина принесла свої оформлені панельки з сливами та малиною, які викликали купу емоцій в дівчат. Чим чудові ці зустрічі, бо тобі до зустрічі нічого не треба, а як побачиш відшив, все, з'являються нові хочушки. Сподіваюсь, ви зможете відчути цю теплу, живу атмосферу нашої зустрічі, трохи сонячну, трохи галасливу, дуже щиро і натхненну. Нехай перегляд цього відео подарує вам усмішку, гарний настрій і бажання творити.
Я все на них дивилась, думаю, візьму, візьму, а потім дивлюсь, Люся забрала. Думаю, блін.
Це відшиви нашої Люсі з каналу Люсік Вишиває. Її пташечки, які також брали участь у марафоні Мерцішор. Потім такі тюльпани в чудовій скляній вазі. Вони вже раритетні, їх дуже важко знайти. Далі ми бачили інші роботи дівчат, куріпочки також від Лука-с. На жаль, вони зняті з виробництва. Ось такі чудові соняхи. Дівчата, в мене очі розбігалися. Особливо я раділа, коли принесли діточок. Ця дівчина в мене є в запасах. Тож попереду чекає цікавий відшив. Чудово мати можливість роздивитися вживу всі відшиви тих наборів, які вже, мабуть, більше не будуть випускатися. А ось порівняння моїх робіт та іншої майстрині. Ми порівнювали дівчат і з'ясувалося, що вони різні. Зупиніть кадр і порівняйте.
Далі ми ходили одна до одної, як до маленької локації, і роздивлялися роботи, кому як було зручно, спілкувалися один з одним. І всі чекали на головну родзинку цього дня. Юля принесла свій портрет тисячник. Дівчата з нетерпінням чекали цього моменту.
Так, все готовы? Все в ожидании.
Все затаили дыхание.
Будет эффектно. Боже, какая.
Обалдеть просто.
Превращение.
Юля рядом.
Брюки превращаются.
Я говорила, что ее лицо больше.
Але сюрпризи на цьому не закінчилися. Попереду на нас чекала цікава гра на вишивальну тематику від Юлії Німінської та подарунки всім, хто буде брати участь у грі. Я вас заінтригувала? Не перемикайтеся, буде дуже весело.
Где Кристина? А вони пусті получилось, я їх сфоткала.
Нет, все там, да.
А это можно брать?
Да?
А ось і настав час гри. Спочатку всі трохи соромилися. Ну як це так? Стрибати і махати руками перед публікою. Але дуже швидко все перетворилося на веселу хвилю. Сміх, фантазія, імпровізація. Хтось аж тричі виходив, бо азарт взяв своє. А хто найвлучніше показав і кого швидше відгадали, отримували подарунки від магазину «Вишила».
Надо угадать, кого она.
Надо отдельно Так.
Так. Вышивая.
Закрыть рот. Закрыть крестик. Вышивка крестом.
Подумали, поговорили.
Это она должна указывать команда.
Гобелен.
Команда должна указывать. Встреча лука. Вышивальная встреча. Вышивальщица. Вышивальный блогер. Блогер.
Ну, Вижу задание.
Не понравилось.
Марина.
Пин.
Подушка для вышивки?
Счетная иголочка.
Бескорнё. Бескорнё.
Счетная иголка.
Пин, не смейся.
Пин.
Покажи мастер-класс. Что? Выбирай. Читай и показывай.
А приз?
Ну давай, зараз побачимо.
Лези Дейзи.
Бэкстич.
Наверное, обметка ткани.
Закрепка. Это вид шва.
Не.
Ну все, молчи. Ну хоть Ага.
Ага. Ушко
Пожелаем тебе удачи. Девочки, мы сделали самую большую ошибку. Это ж у нас человек театральный. Если вы не дополнительно, я объясняю. О, не надо. Так, теперь Закрепка.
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 Кто следующий?
А хто відповідає?
Тебе любая подойдет.
Хто відповів, то Я тоже не умела.
Оксана, давай,
Училась.
Рукодельна зустріч.
Гра так всім сподобалась і захопила дівчат, що вони пішли по другому і по третьому колу пояснювати слова. І взагалі, наші дівчата найгарніші, найталановитіші, сильні та незламні. З вами хоч на край світу, хоч у вишивальну битву, хоч у гру крокодил. Час пролетів, як одна мить. Було так добре, легко і душевно. І знаєте, це навіть більше, ніж про вишивку. Це про людей, про щирість, підтримку, гумор, про те, що ми поруч, навіть якщо з різних міст і долі у кожної свої. Незважаючи на біль та війну, ми продовжуємо творити красу і ділитися нею один з одним.
Ну що, друзі, ось і завершився наш Ельфест. Сподіваюсь, це не остання зустріч. Можливо, наступного разу ми побачимось із вами, мої любі друзі. Вітаю вас із завершенням третього сезону марафону Мерцішор з вишивки наборів Лука-с. Щиро дякую організаторам марафону та зустрічі, магазину Вишила Юлії Нямінській та виробнику наборів Лука-с за підтримку українського вишивального суспільства. А вам бажаю всім натхнення, щастя, здоров'я, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у нових відео. Па-па!